Так, друзі, традиційний аукціон по допомозі нашим захисникам на протезування. Цього року я виставляю, бачите, от таку вудочку шершень. Ось, вона така буде єдина, ось в такому дизайні. Бачите? Ручечка, хват. Хват за ручечку дуже зручно, бачите, рука повністю. Під ручку теж зручно, бачите, тут такі зробив такі, як чуть-чуть збільшення, ось. Захватується дуже добре, друзі. Буде взагалі зручно, дуже зручно. Ось по титановому кінчику не м'який, не жорсткий, але за, за рахунок довжини не можна буде добре під, підігрувати і невеличкими, і більшими балансирами. Бачите, ось такий він. Ось він, як він працює, друзі. Бачите? Ось як працює бланк. Він не м'який. Кінчик відносно м'який, сам бланк не дуже м'який. Ось вішаємо, друзі. От рапалка, рапала двойка, дивіться, друзі. Ось рапала двійка, бачите, як відпрацьовує. Рапала тройка, друзі. Ах ти, йолки-палки. Рапала тройка. Рапала п'ятірка. Рапала сімерка, друзі. До рапали сімерки ще ось такий віп. Бачите? Ще одну п'ятерку сюди. Ай, впало зараз, друзі. Тобто зрозуміло, що держить вона і, в принципі, якби не провалюється. Бачите? От, друзі, умови, умови прості. Стартова ціна дві тисячі, крок сто гривень. Ось, закінчення завтра в дев'ятій. Після риболовлі я приїду, можливо, почищу рибу, якщо я зловлю. Ось і будемо з вами розбиратися. Ось до дев'ятої години. Найбільше виграє, найбільша ставка. І, і знову ж таки кажу, всі гроші підуть на протезування. Повністю вся виручена сума. Все, друзі, якось так. А, по складуванню показував, не показував. Ось такий він виходить, коли ви складуєте. О, бачите? Тут сантиметрів двадцять шість, напевно. двадцять п'ять двадцять шість. Все тоді, друзі. Гарного вам дня. До зустрічі на кризі. Буде приємно вас бачити.